Алілуя, алілуя, алілуя.
Світло на просвіту поганам і слава Твого люду Ізраїля.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Ісус Христос жертвується в храмі Єрусалимському, так? Добре. Всечесний Ойче наш, наші дорогенькі брати і сестри, реколектанти, оазовічі, кохані діточки, дорогі брати і сестри, любі Божі діти. Сьогоднішній день Бог нас супроводжує своїм постійним жертвуванням для нас. Ми кажемо, що це стрітення Господнє, що це є той момент, коли Марія і Йосиф, дитятко Боже, жертвують Отцю Небесному. Але ми знаємо, що цього Ісуса Христа Бог пожертвував нам. Так? Бог так полюбив світ, що дав свого Сина для нас. І святий Ян від Хреста, кармелітанський священник, в своїх проповідях часто говорив, що Бог сьогодні мовчить, тому що все, що мав сказати до нас, сказав через свого Сина. І це є правда, це є цей доказ того всього, що ми в Старому Завіті чуємо, бачимо, спостерігаємо, ці всі події народу ізраїльського, що Господь їх готовить до прийняття подарунку. І стрітення Господнє, пожертвування Ісуса, чи офярування панське, чи так як ми кажемо з марійної точки зору, це Матки Божої Громнічний свято. Це і той момент, коли ми перш за все розуміємо, що нам треба вміти прийняти Бога. Бога як дар, як подарунок. Дарунок, який не вимагає щось за щось, не потрібно за нього платити, не потрібно навіть, так скажемо, чисто по-людськи віддячуватись, хоча вдячність – це є добра сторона людини. І сьогодні для кожного з нас перше завдання – це зрозуміти цей великий привілей, що Бог нас вибрав для того, щоб пожертвувати нам свого Сина. Ми часом згадуємо з отцем тут на реколекціях біскупа Яна Ольшанського, він в семінарії часто пригадував семінарістам, клерикам про це вибрання Боже кожного з нас на священника і казав, що Господь Ісус мільйони пройшов, проминув, а тебе вибрав, тебе покликав. Щоб ми розуміли, що ми один з цілого світу є покликані до Бога. І це є це жертвування, що Господь іменно нам себе поофярував. І сьогодні ми теж можемо це зрозуміти, що стрітення Господнє – це ми маємо жертвувати себе Богові, але цей крок перший вже зробив Бог. Він вже пожертвував себе нам. І те, що ми чуємо в Євангелії, допомагають нам ці люди зрозуміти, Симеон та Анна, пророкині. Вони чекали на виконання Божого Слова, виконання Божої заповіді. Так? Господь заповідав, що має бути Месія. І коли Симеон взяв дитятко, каже, ну вже моє життя тут якби не має сенсу по-людськи, можеш мене покликати до себе. І тому є ця молитва, ця пісня Симеона: Господи, дозволь своєму слузі відійти, бо я побачив славу Ізраїля. І ми насправді, ну так, звісно, погано кажучи, да, є така поговорка, що поїхати в Францію, увидіть Париж і умереть. Да, і в нас в одній парафії таке було, що поїхали там пару чоловік на екскурсію, були в Парижі, і один з них вмер. Треба було його привезти, там цілі проблеми потім були. І, очевидно, ми так казали, ну, бачите, для когось це трагічно, а хтось це придумав, що увидіть і умереть. Але для нас це є той момент, коли ми зустрічаємося з Богом і можемо сказати, наше життя довершилось. Наше життя довершилось. І коли ми будемо далі проводити реколекції, будемо бачити, як Ісус Христос помирає на хресті, потім воскресає, то це те, що Він з нами зустрівся, нас побачив і виконав свою місію. Але ми сьогодні в особливий спосіб хочемо себе пожертвувати Богові. Це прийняття Господа Ісуса Христа за мого Бога, мого Спасителя, мого Пана, мого Володаря. Це є той акт волі, що я хочу, щоб ніхто і ніщо вже не диригувало, не командувало мною, але сам Господь. І так як ми не раз говоримо, краще бути рабом в Бога, ніж царем в диявола. І тому ми сьогодні хочемо подивитися, в чому наш престиж, в чому наш авторитет, так, в чому є ця ізюминка життєва, що ми насправді можемо себе назвати так, як Марія. Ось я раба Господня, слугиня. І це є найкраще місце бути при Богу, найкраще місце для людини. Часом хтось цього може не зрозуміти, часом є люди, які не можуть второпати цього. Але для нас, навіть якщо би ми в небі замітали мітлою, то це є дуже високий клас, великий престиж для кожного з нас. Так, з домашньої церкви скажу такий приклад. В Житомирі, ви повинні їх знати, така родина Колєсників є. Там є дядя Юра, їхній тато, може хтось знає, да?
Мої родичі, моя сестра двоюрідна.
Навіть так, Яник Колєсник і його тато. Ну, просто цікавий такий, мені дуже подобається, і він, що йому вже, не знаю, скільки за 60 далеко, а він ще недавно, пару днів тому, ще диплом магістра собі зробив і фотки в інтернеті виставляє, студент. Да, ну, людина, яка не каже, що стоп в житті. Ну, і він, що цікаво, вже і працював, і стаж має, і пенсію, і так далі, але ще пішов в адміністрацію працювати. І Виходить раз, а він дуже любить гарно одягатись, в костюмчику, біла сорочка, галстук, і виходить з адміністрації, і його друг зі школи йде, і каже: Юрка, а ти що тут робиш? А він каже: я тут працюю в адміністрації, а ким? А уборщиця. Та ти що, ну точно, а ну як не хочеш казати, то не кажи. Але він в своєму костюмі, такому білій рубашечці, справді не виглядає як уборщиця, знаєте, а він замітає, пішов, позамітав, передягнувся, мушка і пішов назад. І це є той момент, що, чого я це говорю, тому що ми, коли офяровуємося Богові, то навіть якщо Господь нам дасть одежу небесного убиральника якогось, то ми будемо краще виглядати, ніж царі на цьому світі. І ми повинні це зрозуміти, що ця благодать сьогодні відновлюється, благодать хрещення. Ми кожен з нас отримали світло, отримали крижмо, так, біленький матеріал, ксьондз сказав, що це новий стиль життя. І тому сьогодні ми хочемо це відновити. І те, що Симеон і Анна чекали на Ісуса Христа і дочекалися, то ми можемо сьогодні це зробити, що дочекатися Бога. Не просто відкладати, а колись там щось зробимо. Але сьогодні є цей момент дуже важливий, щоб ми вміли заофярувати себе Богові. Так, дивіться, ми, наприклад, там, не знаю, робимо якісь документи, робимо там перепис хати, там якісь генеральні довіреності на машини і так далі. І ми комусь віримо, що це така буде правда. Але знаємо, що в житті по-різному є, так? Наша сім'я, наша родина складали на книжку, і потім це в один день чи ніч пропало, всі гроші, і нема цієї увіреності, так? Але з Богом є навпаки, з Богом є так, що ми довіряємо Господу, і ми все, ми забезпечені, ми є впевнені, що це небо є наше. Тому сьогодні день офярування, день пожертвування є цим моментом, коли ми дивимося, як Марія це зробила. Як Божа Мати себе заофярувала Богові, як вона насправді віддала себе цілковито на цю Божу справу. І сьогодні вона є для нас прикладом, що цього Ісуса Христа, якого ми маємо, так ми його приймаємо в причасті, в сповіді, в молитві, ми цього Ісуса теж разом з Марією жертвуємо Богові, щоб нічого поганого з ним не зробити, щоб не помилитись в житті, щоб не образити цього Ісуса. Ми сьогодні його приносимо як найкращий дар Богові Отцеві. А Він є в кожному з нас, в кожному нашому серці. Тому разом з Ісусом жертвуємо своє серце Богові. І цей день настільки є важливий в Оазі, тому що ми приготувались цих 3 дні і тепер свідомо хочемо наступне наше переживання реколекцій так свідомо пережити і своє життя, яке буде вже після повернення додому, щоб воно було повністю довірене Богові.
Так, довірене Господові, щоб насправді Бог царював в нашому житті. А тоді для нас є спокійне життя. Ми знаємо, що Бог за нас дбає, ми знаємо, що Господь по нашій стороні, що не потрібно нам наймати якісь там сторожів і не знати кого, але сам Господь є наша гарантія. Тому сьогодні, коли ми віддаємо себе, а особливо як сім'ї, наприклад, своїх дітей батьки можуть доручити Богові, так, чи своїх внуків, хоча навіть в духовний спосіб тут, віддати Богові те, що є найкраще, те, що є найцінніше. Це моє серце, мій чоловік, дружина, сім'я, подружжя, діти, онуки. Віддати це Богові. І це означає, що ми правильно це зробимо. Так? Тому сьогодні, кохані, бажаємо всім нам тут присутнім цієї свідомості і наскільки хто може, в такий і духовий спосіб, і цей видимий, хто буде офіровуватися, щоб ми могли Господа впустити в наше життя і йому зробити подарунок, що сьогодні ми справді добровільно робимо з себе подарунок для Ісуса Христа, і щоб цим віддати честь Богові, а для себе отримати, зберегти, розвинути, а колись отримати цю ласку спасіння в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!